13 вересня 1970 року в Чернівцях вперше на всю Україну зазвучали його пісні. Здавалося, що для молодого 21-літнього хлопця Володі Івасюка це лише початок творчого злету, лише початок великого зоряного шляху. Отже, 13 вересня 1970 року. По-літньому сонячний ранок, поодинокі перехожі, театральний майдан. Готувалася зйомка телепередачі «Камертон доброго настрою», що мала йти в прямому ефірі на всю Україну. Свої пісні мав виконувати нікому тоді ще невідомий студент медичного інституту Володя Івасюк в парі з молодою викладачкою музики Оленою Кузнєцовою.
Тут, наверное, какая-то прекрасная аура на этой площади. Поэтому, когда мы только собрались, готовились к концерту, никто же не знал, что на театральной площади будет камертон веселого настрою. И когда зазвучало первое, значит, позывные, то люди кругом, везде, из всех окон, вся театральная площадь была битком набита зрителями.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Правда, не обійшлося без курйозу. Режисер тієї передачі Василь Стріхович відразу після ефіру отримав догану за те, що замість ідейно вивірених творів, поданих членами спілки композиторів, поставив якусь безідейну самодіяльність. Буквально в перші дні Нового року «Червона рута» перемагає на першому всесоюзному фестивалі «Пісня 71». На заключному концерті в Останкіно вона звучить на весь Радянський Союз у супроводі естрадно-симфонічного оркестру під керівництвом Силантьєва.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Зверніть увагу, Володимир Івасюк одягнений не в сценічний костюм. Пісню мали виконувати молоді солісти «Смерічки» Василь Зінкевич і Назарій Яремчук. Але в останню мить керівник «Смерічки» Левко Дутківський попросив Володю підтримати хлопців, в яких не було музичної освіти і професійного досвіду співати в супроводі симфонічного оркестру.
Я навчаюся в Ліпецькому інституті іноземних мов, це Центральна Росія. І раптом включаю телевізор, і йде пісня 71, і об'являють: «Червона рута, ансамбль «Смерічка», місто Вижниця, Чернівецька область».
Згодом «Червону руту» надрукує тижневик «Україна». Буквально за кілька тижнів її заспіває вся країна. І пісня розлетиться мільйонами платівок по всьому світі.
Найбільше мені запам'яталося це похвала Силантьєва Володі, коли він сказав, що такий юний, такий молодий, такий потужний.
Тепер усім хотілося знати, який він, автор такої пісні. Журнали, газети, телебачення. На жаль, телепередачі тоді йшли в прямому ефірі і майже нічого не збереглося. Тим цінніші ці унікальні архівні кадри, де Володя сам оповідає про свою творчість. Репортери знайшли його в Карпатах того ж 1971 року на зйомках музичного фільму.
Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників.
Зверніть увагу, які символічні кадри, як щиро і доброзичливо Володя випускає в світ виконавців своїх пісень. Поза своєю зайнятістю Володя серйозно захоплювався фотозйомками, а пізніше навіть любительськими кінозамальовками. Дякуючи цьому, ми і маємо можливість нині бачити ці кадри.
А може, завтра ти пройдеш ось тут, де вітер пелюстки колише. Я пізнаю щастя своє тут залишив, залишив я, залишив, залишив я, залишив, залишив.